Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему молярна маса речовини. Пригадаємо, що 1 моль речовини містить 6,02 на 10 в 23 степені структурних частинок. Це можуть бути атоми, молекули або йони. Для знаходження маси 1 моль речовини потрібно масу однієї частинки помножити на число частинок у 1 моль, тобто число Авогадро. Що ж таке молярна маса? Це маса 1 моль речовини. Молярна маса виражається у грамах на моль і позначається літерою М. Молярна маса – це фізична величина, що дорівнює відношенню маси в грамах до кількості речовини в молях. Запишіть собі, будь ласка, формулу для визначення молярної маси. Де М – це молярна маса, дорівнює маса речовини поділена на кількість речовини. Молярна маса чисельно дорівнює молекулярній масі. Наприклад, молекулярна маса води дорівнює 2 помножити на 1 плюс 16 дорівнює 18. Так само молярна маса буде дорівнювати 18 грам на моль. Наступний приклад. Молекулярна маса кислоти H2SO4 дорівнює 2 помножити на 1, тому що у нас 2 гідрогени, плюс 64 – це атомна маса сульфуру, та плюс 4 помножити на 16, бо 16 – це атомна маса оксигену. І дорівнюватиме це все 98. Відповідно, молярна маса кислоти становить 98 грам на моль. Знання про молярну масу дозволяють визначити масові співвідношення речовин у хімічних реакціях. Давайте поглянемо на рівняння ферум плюс сульфур дорівнює сульфат феруму. Феруму у нас 1 моль, так як сульфуру та сульфату феруму. Їхня молярна маса буде становити 56 грамів на моль, 32 грами на моль і загальна кількість буде 88 грам на моль.
Спробуємо з вами застосувати щойно отримані знання на практиці. Розв'яжемо задачу знаходження маси за кількістю речовини. Для реакції необхідно взяти 0,5 моль купрум 2 оксиду. Яку масу цієї речовини необхідно взяти? Нам дано кількість речовини купрум оксиду 0,5 моль. Знайти потрібно масу купрум оксиду. Для того, щоб розв'язати дану задачу, спочатку запишемо формулу для знаходження молярної маси речовини. Ми її з вами сьогодні дізналися. Молярна маса дорівнює маса поділена на кількість речовини. Звідси, щоб дізнатися нам масу, потрібно кількість речовини помножити на молярну масу. Наступна дія. Знаходимо молярну масу купрум 2 оксиду. Дорівнює 64 плюс 16, молярна маса купрум 2 оксиду дорівнює 80 грам на моль. А тепер знайдемо масу купрум 2 оксиду. Ми вже з вами знаємо нашу молярну масу та знаємо кількість речовини із дану. Таким чином, маса купрум 2 оксиду дорівнює 0,5 моль помножено на 80 грам на моль дорівнює 40 грам. Моль і моль скорочуються, залишаються грами. Запишемо відповідь. Для реакції необхідно взяти 40 грамів купрум 2 оксиду. Запишемо наступну задачу. Знаходження кількості речовини за масою. Якій кількості речовини відповідає 22 грами ферум 2 сульфіду? Нам дана маса ферум сульфіту. Знайти потрібно кількість речовини. Для початку запишемо формулу для знаходження молярної маси речовини. Зверніть увагу, що у вас біля формули написані цифри. Стоять вони там недаремно. Якщо ми візьмемо і повернемося до математики, то двійка буде означати ділення 8 на 4. Для того, щоб нам дізнатися 4, треба 8 поділити на 2. Таким чином, для того, щоб ми могли розібратися, нам потрібно знайти спочатку молярну масу. Знаходимо молярну масу ферум 2 сульфіду.
56 плюс 32 – це атомні маси феруму і сульфуру, дорівнює 88 грам на моль. Потім знаходимо кількість речовини ферум-сульфіду із формули, яку ми дізналися в попередньому пункті. Кількість речовини ферум-2 сульфіду дорівнює 22 грами поділено на 88 грам на моль, отримуємо 0,25 моль. Таким чином, пишемо відповідь: 22 грами ферум-2 сульфіду відповідає 0,25 моля. Знаходження числа структурних частинок за масою. Обчисліть число атомів сульфуру у зразку сірки масою 8 грамів. Дано масу сірки, знайти число частинок. Запишемо формулу для знаходження загального числа структурних частинок речовини. Пригадаємо матеріал, який ми вивчили до канікул. Кількість частинок дорівнює кількість речовини помножила на число Авогадро. Число Авогадро дорівнює 6,02 помножено на 10 в 23 степені. Кількість речовини пов'язана з масою, як ви бачите на екрані. Знаходимо молярну масу сірки. Вона буде дорівнювати 32 грам на моль. Знаходимо кількість речовини. Нам потрібно, щоб знайти кількість речовини, маючи масу та молярну масу, розділити, і утворюється у нас 0,25 моль. Знаходимо число атомів сульфуру. 0,25 моль множимо на 6,02 помножити на 10 в 23 степені, це у нас число Авогадро, і отримуємо наступний вираз 1,505 помножити на 6,02 помножено на 10 в 23 степені. І вказуємо відповідь. Наступна задача. Знайти масу кальцинованої соди натрій 2СО3 кількістю речовини 0,5 моль. Спочатку запишемо формулу для знаходження молярної маси речовини, потім знайдемо молярну масу соди. Вона буде у нас 106 грам на моль, і потім легко та просто знайдемо масу кальцинованої соди. Кількість речовини помножена на молярну масу дорівнює 53 грами. Відповідь: 53 грами маса кальцинованої соди.
Давайте ж з вами підведемо підсумки. Молярна маса – це маса одного моля речовини. Молярна маса речовини позначається літерою М і виражається у грамах на моль. Молярна маса знаходиться за формулою. М дорівнює маса поділена на кількість речовини. Тепер нам відомо дві формули для знаходження кількості речовини. Ми можемо її знайти, якщо відома маса речовини, або якщо відомо загальне число частинок речовини. Бажаю успіху у вивченні даної теми. Для закріплення розв'яжіть задачу, яка кількість речовини міститься у воді масою 100 грамів.